Друзі, всім привіт! Канал Шалений тракторист. Ну що, друзі, до вашої уваги відеоогляд пшенички. Сіялась після соняшника. Соняшник сіявся тут, друзі, саксончик від компанії бренд, який дивує, Еліта Select. Посіяли, якраз угадали. Дощики пройшли і все вийшло класно. Длінні гони, два пайчика. Сіяла СЗшечка. <coughs> Вибачаюся. Бачите, рядочки які гарні. Повністю новий висіваючий постав. <coughs> Ну, хороша пшеничка, звісно. Окущилась уже. Бачите, вершки приморозило. Ну, я думаю, відійде, нічого страшного. Отакий стан у неї. Надо було, звісно, підкормити, але поки така ситуація, що кормити ніхто не буде. Надо трошки зачекати. Потім, якщо що, сівалочкою дамо. Вже снігу немає, льоду немає. Земельку вітер сушить, чуєте, як бачите, ось дивіться, яка краса. Далі мокро, а верх уже сухенький. М'якенько. Зробили дисковочку. <coughs> Були АГДшечки і посів. Так що, отака, друзі, пшеничка. <coughs> Та що таке? <coughs> Зараз покажу вам длінні гони. Це края обходились, друзі. Пшеничка, звісно. Ось бачите, це сівалка пізно пустили, трошки завмикали. Ну, а взагалі, звісно, пшеничка супер. Так що так. Бачите, морози трішки її прибили, але відходить. Відходить, і я думаю, що буде діло. Ну, а що азоту їй не вистачає, видно. Підкормочка треба була б зараз, звісно, ну, так як зараз не виходить її дати, то поки що треба зачекати. Так що такі, друзі, справи. Ну, а там будемо дивитися. Так що такі вид озимої. В цьому році, звісно, погода трішки балує. Я би сказав, дуже балує. Ну а як буде далі, покажу. Ну поки що такий стан озимої. Отакі, друзі, справи. Бачите? Красотіще. Україна буде з хлібом, друзі. Дивіться. А?
Гарнюсінька, друзі. Все, дякую за увагу, друзі. Буду завершати відосик. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Дякую за увагу.